Покербет. Обирай свій спорт.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні є 4 листопада, субота. І я вам пропоную глянути карту бойових дій. Перед тим, як перейти безпосередньо до лінії бойового зіткнення, хочу ще згадати про статтю головнокомандувача Валерія Залужного виданню The Economist, яка реально нашуміла серед усіх наших союзників і партнерів. Видання «Політіко» каже наступне, що насправді ця стаття дала поштовх, дала рух нових перемовин, нових розмов в Сполучених Штатах Америки щодо допомоги Україні. Ми знаємо прекрасно, що є новий спікер Палати представників Майк Джонсон, і він хоче розділити допомогу Ізраїлю і Україні. Відповідно, може виникнути проблема з фінансуванням Збройних сил України. Вже заявили в Білому домі, що той ліміт коштів, який був на балансі різних організацій, завершується. І таким чином Білий дім тисне на Конгрес, аби Конгрес швидше голосував за допомогу Україні. Так от, власне, Політико каже, що стаття The Economist Залужного була дуже вчасною, дуже влучною і дала новий поштовх для Білого дому, тому що Байден тепер має більше переконати громадян Сполучених Штатів Америки, аби вони розуміли, для чого вони допомагають Україні. Про це більше ще згадаю, коли говоритимемо про Крим. Хочу ще також сказати, що допомога Україні триває. Нідерланди затвердили, що передадуть Україні військову підтримку на суму півмільярда доларів, 500 мільйонів. Туди війдуть боєприпаси до 155 мм, це основа основ натівського стандарту. І також половина з цих коштів піде на снаряди для танків, що дуже важливо. Якщо говорити про допомогу, то Швеція нам передала, вже офіційно повідомила, самохідні артилерійські установки «Арчер». Ось на ваших зараз екранах. Це дуже потужна зброя, одна з найкращих серед того, що ми маємо на фронті, тому що вам скажу наступне. Ця артилерійська установка б'є на 50 кілометрів, тобто значно далі, ніж будь-який аналог плюс-мінус, який є в росіян радянського зразка. І великий ще перевага цієї арт-установки, що вона є автоматизована повністю і максимально мобільна. Вона швидко розгортається, швидко виконує бойову задачу і змінює позицію. Все дуже швидко, все рахується в лічені секунди. Передали 8 установок нам шведи і ще обіцяють передати 4. Дуже хороша це новина. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення і почнемо з північно-східного напрямку. Збільшує ворог свою живу силу на Куп'янському плацдармі, в районі Сеньківки просувань росіяни не мають саме біля Сеньківки, але те, що вони тут накопичують в цьому районі і до лінії бойового зіткнення підкидають все більше і більше резервів, це є факт. Що говорити по лінії бойового зіткнення на цьому напрямку, ось ми бачимо, в районі Дворічна є певні зміни, вірніше біля Масютівки. Ось ви бачите, був клин росіян на річці Оскіл, ми його відтіснили. Північніше від Масютівки, трішки на пару метрів змінилися позиції біля річки Оскіл. Бачимо, все відбувається біля цієї водойми, і традиційно в цій війні природні фортифікаційні загородження є основа основ для ведення бойових дій. З Лиману Першого і Вільшани, от власне, росіяни активно намагаються штурмувати селище Сеньківка. Вони вже неодноразово своїми язиками, ротами і телеграм-каналами пропагандистськими брали це селище, але зрозуміло, що це все є неправда. А якщо рухатись східніше від Сеньківки, посилили свої наступи росіяни біля Першотравневе. За останні кілька днів що відбулося? Спочатку наші сили оборони на початку цього місяця змушені були відійти на кількасот метрів. Ну а зараз що відбулося? Росіяни зайняли сіру зону. Тобто позиції наші не змінилися, а окупанти зайшли в неконтрольовану територію. Це лише означає наступне, що нам тепер буде зручніше бити по їхніх позиціях, тому що наші укріпрайони, які тут є хорошими, не змінилися, натомість росіяни зайшли на нові для себе позиції, де ми їм не даємо закріпитися. Це не єдине на лінії бойового зіткнення місце, де росіяни спробували просунутись, але наразились на наш вогонь. Ну, власне, оце от Орлянка і Ягідне – це є основні напрямки, кудою ворог вже не перший тиждень намагається атакувати. І я вам нагадаю, що це такий план Б росіян, а першочергова місія – це, звісно, від Сіньківки рухатись до Петропавлівки і на Куп'янськ. Нагадаю вам, ціль окупанта – це є Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, основні населені пункти на цьому плацдармі, ну і, звичайно ж, траса, яка веде на Сватове. Рухаємось далі. Біля Сватова і Новоселівське ситуація не міняється, лінія бойового зіткнення залишається на тому місці, де й була. Тривають мінометні обстріли, тому що, ви розумієте, сірої зони між позиціями ворога і Збройними силами України тут фактично як такої немає, тому дістає будь-яке озброєння. Активно працюють і диверсійно-розвідувальні групи, заходимо в тил ворога, намагаємося ліквідувати їхні позиції і вертаємося назад на наші вогневі рубежі. Рухаємось далі до Кремінної. Тут ситуація також не міняється. Чому не міняється? Нагадаю вам, тому що в першу чергу росіяни змушені були перекинути формування двох армій з цього напрямку.
З Кремінної вони кинули сили в бік Авдіївки. Ми про це ще детально зупинимось. Саме тому тут їхні ряди порідшали. Артилерійський вогонь вони не зменшили завдяки двом чинникам. По-перше, тут постачання в них відносно є коротке. Якщо ми дивимося на всю лінію бойового зіткнення, то від Старобільська до Кремінної бачимо 55 кілометрів. Така ж сама ситуація і друга точка їхня, звідки вони перекидають все необхідне на фронт, це є Валуйки. От Валуйки і до позиції також там десятки якихось кілометрів. Це найкоротше коліно постачання на всьому фронті для росіян. Питання, чому ми жодного разу не били по Валуйках, залишимо відкритим. Тому що, до речі, і багато українців в коментарях запитують, а чому ж Валуйки далі залишаються потужним хабом для росіян, аби перекидати все необхідне для фронту. Що ж, біля Кремінної змін немає. Серебрянське лісництво традиційно тут працюють і наші сили, і сили ворога. От ви бачите, аналітики Deep State промалювали саме стрілками, куди намагається ворог рухатися. Кілька тижнів тому були певні просування на південь від Діброви, а на цьому атакувальні потуги росіян були зупинені нашими оборонцями. Біля Білогорівки Луганської області змін немає, як і Верхньокам'янське, і Верхньокам'янка. Лінія бойового зіткнення залишається такою, як була. Північ від Бахмута. Тут ми зупинимось. Власне, що тут відбувається? Загалом росіяни розглядають північний напрямок від Бахмуту як компенсацію того, що вони повністю втратили контроль і провалили фронт на півдні від Бахмуту. Це я кажу про Андріївку, Кліщіївку, Курдюмівку і Озарянівку. На цьому зараз зупинимось детальніше, що в нас відбувається на півночі. Далі йдуть позиційні бої в районі Яковлівки, Веселе, Роздолівка. Ось, власне, на цьому напрямку намагаються росіяни контратакувати, просуватися, але абсолютно безрезультатно. Їхні дії тут спричинені наступним чинником. Вони намагаються не дати нам розгорнути наші атакувальні дії в напрямку Соледару. Тому що якщо ми будемо просуватися на цьому плацдармі з півночі від Соледару, в такому випадку ми будемо ще більше сковувати їхні сили, які вони активно кидають, власне, поближче до Бахмуту. Куди вони кидають? А це район Берхівки і Ягідне. Кілька днів тому їм вдалося, власне, форсувати свої позиції біля Берхівського водосховища. Ось ви бачите, так? Певні просування в них були. Що кажуть наші бійці з цього напрямку? Непроста тут ситуація, тому що регулярно з'являються нові свіжі сили ворога. Вони намагаються витісняти наші позиції і рухатися в бік від Берхівки і Ягідного в бік Богданівки і Хромове. Тому під Хромовим ситуація непроста. Бачимо, населений пункт є впритул розташований до лінії бойового зіткнення з росіянами. Відповідно, але всі атаки, повідомляють наші хлопці, на цьому напрямку відбиті. Бахмут залишається місто без змін. Тримаємо на вогневому контролі. Що кажуть наші оборонці, що мінімальна кількість самих формувань окупанта в цьому місті, по-перше, Бахмут повністю весь розбитий. Він, ну, якщо не зрівняний з землею, як Мар'їнка, але там немає жодної вцілілої будівлі, відповідно, тримати там вогневі позиції абсолютно недоцільно. Але певні якісь формування ДРГ російські туди заходять. Артилерія і снайпера наші дуже добре, якісно на цьому напрямку працюють. І неодноразово навіть Сирський наш генерал демонстрував кадри ліквідації росіян на Бахмутському напрямку в самому місті. Південь від Бахмуту, що тут нам відомо? На північний схід від Кліщіївки, ось лінія бойового зіткнення, нам вдалося ще більше потіснити росіян. Нагадаю вам, тут трималися окупанти за залізницю. Наші бійці самі не розуміли, для чого вони це роблять, втрачаючи велику кількість особового складу, в тому числі і офіцерського складу, тут поклало немало. Продовжують підкидувати сюди резерви, але наші просування в районі Кліщіївки таки є. Нас сотні метрів, зрозуміло, на Бахмутському напрямку, в силу того, що в нас там обмежені резерви як і в техніці, так і в особовому складі, вони не є такими разючими, але вони є методичними. Ми кожного дня просуваємось на кілька метрів, і це найважливіше. Це в районі Кліщіївки, нагадаю вам ситуація, біля Андріївки без змін, Курдюмівка, Озерянівка. Далі частини цих населених пунктів залишаються в сірій зоні, активні бойові дії. Єдина мета і спроможність окупанта діяти на цьому напрямку – це намагатись уповільнити просування Збройних сил України. Нагадаю вам, що наступна лінія оборони суттєва росіян – це є от ця от траса, яка веде згодом на Луганськ і на Бахмут. Намагаються також щось схоже на лінію оборони побудувати росіяни по річці Бахмутка через Опитне і Одрадівка. Ну, але їм це важко буде зробити, тому що постійно є шквальний вогонь, тримаємо на вогневих відстанях ці їхні позиції. Давайте глянемо, скільки від Одрадівки до Андріївки. Ви бачите, це є в районі 5 кілометрів. Дістають міномети, тому хаотичне будівництво лінії оборони і не більше. Не даємо повністю росіянам тут спробувати щось нормальне спорудити на кшталт якоїсь оборони.
Південніше рухаємося, Авдіївський найважчий напрямок, Інститут вивчення війни, аналітики цього інституту, та й наші бійці, і наші військові експерти кажуть наступне, що готують росіяни черговий наступ. За ліком це фактично третій, до речі, можна вже і сперечатися, тому що, можливо, і четвертий. Третій вони частково розпочали, невдало, тепер формують нові резерви, аби спробувати атакувати. Найзапекліші бої тривають традиційно, це є північ від Авдіївки, власне, це є Степове і коксохімічний Авдіївський завод, підприємство. Ось тут пролягає залізниця. Власне, залізниця вона є недіючою, але все ж таки ворогу в певних частинах цієї залізниці на захід вже, перетнувши цю залізницю в окремих районах, намагається закріпитися на цих позиціях. Давайте я перейду на супутниковий знімок цієї місцевості, аби ви краще розуміли, що відбувається. Ось цей славнозвісний терикон, який є під ворогом червоним кольором на карті Deep State, але треба розуміти, що цей терикон не є контрольований, тобто вони просто обійшли його. На териконі нікого немає, тому що і безпілотники, і артилерія наша вмить зможе ліквідувати будь-які позиції ворога на териконі. Розуміємо, що хотілося б росіянам бути на териконі, тому що це є суттєве підвищення і плацдарм значно краще проглядається, відповідно, значно легше бити по позиціях. Але так воно не є. І, власне, що тут відомо? Найважчі бої тривають за Авдіївський коксохімічний завод. Що кажуть експерти і, власне, авторитетний Гіль Левін, ізраїльський військовий експерт, каже наступне, що промзона Авдіївського коксохімічного заводу – це є на кшталт як Азовсталі. Там є монолітні бетонні спорудження, перекриття, є підземні ходи. Відповідно, все, що робить тут зараз російська армія, втрачає свій резерв. Чому? Тому що їхні, якщо вони починали от 10 жовтня активно штурмувати Авдіївку, в них була техніка. Але нагадаю вам, ми просто таки знищили величезну кількість, більше 125 офіційно зафіксованих їхніх бронемашин і танків. Тепер вони атакують виключно живою силою, по-різному спорядженою. Не вся вона має відповідну зброю, аби атакувати, тим не менше їх кидають без підтримки бронетехніки. Ви розумієте? Тобто це фактично м'ясний штурм, який дуже добре утилізується на північ від Бахмута в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Ось нагадаю, на цьому напрямку. Скільки ще триватиме штурм, очевидно, невідомо, але очевидно він триватиме. Чому? Тому що поставила перед собою політичне завдання в Кремлі правдами, неправдами намагатися рухатися, власне, до Авдіївки. Але, ще раз скажу, безрезультатно. Лобових атак зараз від Крутої Балки вони не здійснюють. Намагалися також за останню добу просуватися в районі Опитне, Водяне і Сєверне. Нагадаю вам, для чого хочуть зімкнути кільце від Сєверне, Орлівка і до Степове. Ну, але аби його зімкнути, по-перше, потрібно зробити перше коло оперативного оточення, а згодом і зовнішнє друге за всіма канонами ведення бойових дій. А це фактично нереально зробити, тому що наші позиції Очеретове і Карлівка, артилерія абсолютно спокійно тримають їх на вогневому контролі. По Авдіївці скажу наступне, що ситуація є, звісно ж, непростою, вона дуже складна, але наші бійці контролюють і продовжують утилізувати всі загони, в тому числі і Шторм Z, оці от загони. Так, ми знаємо, що зеків знову почали кидати. І продовжуємо пачками класти, і Генштаб кожного дня демонструє зведення. Значно зросла кількість росіян, які гинуть, власне, під Авдіївкою. Також намагалися окупанти просуватися Первомайське і Невельське безрезультатно. Всі атаки ворога були відбиті. Найгарячіший напрямок – це є, повторюся, Авдіївка і Мар'їнка. За останні 24 години, повідомляє Генштаб Збройних сил України, ворог здійснив по 20 атак на обох напрямках. Але бачимо, змін по карті немає, всі атаки були відбиті. Ну, але 20 атак за добу, ви розумієте. Давайте примітивна арифметика. 24 години є в добі, 20 атак. Тобто фактично кожної години росіяни намагаються штурмувати і несуть великі втрати. Йдемо південніше, Вугледар. Задум росіян, як завжди, тут провалюється, тому що були спроби атак на цьому плацдармі, це в районі Микільський, в бік Вугледару. Скажу в першу чергу, що понесли знову ж таки шалені втрати росіяни в техніці, тому що запустили колону. Я не знаю, на що вони розраховували, я не знаю, чому такі їм віддаються накази, але факт залишається фактом. І це можна спостерігати на багатьох відео. Колона була запущена в бік Вугледару, повністю вся розбита, ліквідована, десятки техніки, реально десятки техніки. І знову ж таки Вугледар ще раз підтвердив свій статус, що це є могильник для росіян, і фактично це є те місце, де росіяни найактивніше йдуть в двох напрямках. Або хочуть поповнити зведення Генштабу Збройних сил України, ну або ж відвідати концерт Кобзона. Або туди, або туди. Дехто примудряється потрапити і на два дійства одночасно. Чому вони рухаються в бік Вугледара? Тому що мають примарні надії зайти в тил до Курахова, відповідно з цього напрямку вже розвивати свій успіх в бік Мар'їнки, ну і, звісно, в бік Авдіївки. Але ж, знову ж таки, повторюся, ви бачите, чим це все закінчується. Абсолютним погромом їхніх позицій. Їм дуже дошкуляє. Власне, ось це, нагадаю вам, виступ Волновахський, давайте назвемо його, тому що саме з цього виступу прострілюється логістика росіян від Волновахи або на південь, ну або ж на схід, в бік Макіївки, Донецька і всього східного фронту. Покажу вам цікаве відео, до речі, тому що з'явилося <clears throat> нас, ну, Атакамси вже Залужний демонстрував, як ми їх використовуємо, але демонстрував їх в темну пору доби. І саме тоді стало відомо, що нам неофіційно передали Атакамс наші союзники. Зараз з'явилося прекрасне денне відео, як ми випускаємо кілька ракет Атакамс по позиціях ворога. Як бачимо, мінімум 3 ракети Атакамс використали, і точно видно, і військові експерти вже це оцінили, що це ракета Атакамс радіусу дії 165 кілометрів. І що кажуть, що цілком ймовірно, оця от лінійка таємного постачання Атакамс може бути і продовжена, тому що останній пакет від Сполучених Штатів Америки не містив ракети цього класу, але бачимо, вже є неодноразове підтвердження їх використання, тому що і була кооперація, колаборація, можна так сказати, використання ракет Storm Shadow і ATACMS кілька днів тому, тепер от на південному напрямку в командний пункт росіян, і тепер от використання ATACMS. Цілком ймовірно, що нам знову їх передали, але нам про це не кажуть. Ну, ми з цього не будемо робити біди і трагедії, що ми не знаємо, що в нас є ATACMS. Хай вони в нас будуть. Говоримо далі по Времівському виступу, так званому. Активні бойові дії тривали в трьох вогневих позиціях. Це є Старомайорське, від Приютне, от лінія оборони росіян, Завітне Бажання і Приютне. Власне, на цьому напрямку намагалися з флангу росіяни підійти до Старомайорське. Певні в них просування були, але незначні. Також тривають активні бойові дії в районі Новомайорське і Новодонецьке. Нагадаю вам, тут ріка Шайтанка, свого часу ми її форсували, згодом змушені були відійти, тому що росіяни підігнали туди резерви. Ну і тепер от продовжуються активні бойові дії. Бачите самі по мапі, що взагалі сірої зони на цьому плацдармі немає. Тут тривають активні бойові дії через ріку.
Далі рухаємось, в нас Оріхівський напрямок, що відомо на цьому плацдармі. Відомо наступне, що ворог розпочав нові спроби контратаки в районі Копані, це фланги і Вербове. Змін немає, але точно відомо, що довелося росіянам відводити дві свої військові такі формування з-під Роботине глибше до Новопрокопівки, східніше, в них тут є, знаходиться основна така база. Чому вони відвели? Тому що дуже вже потріпали їх наші Збройні Сили України, і вони проводять зараз ротацію, тому що ті дві частини їхніх бойових формувань, які є під Роботиним, повністю стали небоєздатними, тому що вони розбиті. Ну і рухаємося на Херсонський напрямок. Тут взагалі в росіян серйозні проблеми на лівому березі. Чому? Тому що, як повідомляє Інститут вивчення війни і кадри, які вже викладають наші бійці з цього напрямку, Збройні сили України розширюють плацдарм. Є просування в районі Піщанівки, перепрошую, ось так, Пойма, це от залізниця йде через повз цей населений пункт, і Антонівське залізничне сполучення через Дніпро. І продовжуємо ми розвивати свій успіх Збройні сили України в районі Кринки, населений пункт. Ви бачите, це такий довгий 30-кілометровий фактично плацдарм. І справді росіяни починають через це хвилюватися. Я вам скажу, не дарма змінили керівництво цього напрямку Дніпр. Там очолив цей напрямок старий новий генерал Теплинський, до речі, уроджений Донеччини. Ось такі от наша земля народжує таких от негідників. Нагадаю, кілька днів тому саме змінив керівництво на цьому напрямку Путін, очевидно, розуміючи, що на цьому плацдармі все йде зовсім не по планах окупантів. Так от, ми розширюємо цей плацдарм, і до чого це призводить? Призводить до наступного. Це та сама тактика, яка була і на Оріхово-Токмацькому плацдармі. Ми розширюємо фронт, відповідно, ми змушуємо росіян тримати в певній концентрації в тилу свої резерви, не кидати їх на утримання позицій, тому що вони при такій ситуації 300-кілометрова фронт активний, і вони не знають, куди потрібно мобільно кидати свої сили. Вони не знають, де наступного разу будуть атакувати Збройні Сили України. Саме тому на лівий берег, і це вже офіційно відомо, вони були змушені перекинути певні свої резерви аж з Пологів. Ось ви бачите Полог, це є Запорізький напрямок, і на Херсонський плацдарм. Тобто вони зменшують присутність військ на півдні, на Запорізькому напрямку і кидають його, будемо називати це Кримський плацдарм, тому що це є прямий хід до Армянська і от до Криму. Тому ситуація на лівому березі продовжує бути позитивною для Збройних сил України, розвивають наші сили успіх. Звичайно, цих от проривів, про які говорили ще на початку контрнаступу більшості експертів наших партнерів не може бути, але форсування і рух Збройних сил України на лівому березі, як і планувалося на початку наступальних дій на півдні, продовжується. По Криму хочу вам сказати наступне. Наш вірний соратник і наш вірний однодумець, генерал Бен Ходжес, нагадаю вам, це колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки у Європі, сказав наступне, що він трішки помилився з термінами деокупації Криму, але він обґрунтував і пояснив, чому. Тому що є такі особи, як Джо Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Каже наступне Бен Ходжес, що ці двоє людей мали би передати Україні далекобійну зброю. Саме ключ до деокупації Криму ховається в використанні далекобійної зброї. Німецькі ракети «Таурус» і, звісно ж, «Етекамс» радіусу дії 300 кілометрів. Тому Бен Ходжес каже, що я далі твердо вірю, що деокупація Криму буде найближчим часом. А чому вона не відбулася в ті терміни, про які він казав, і не вийшло зайти Збройним силам України на тимчасово окупований півострів, саме тому, що ми б'ємо по позиціях ворога, але недостатньо сильно, бо немає в нас далекобійних снарядів. І тут можна робити відсилку до того, що писав Залужний в своїй статті «Економіст», що за посібниками НАТО і за їхніми математичними розрахунками ми в Крим за 4 останні місяці мали би зайти вже як мінімум двічі. Зайти, повоювати, вийти, зайти, деокупувати. Тобто ми бачимо, що є оця от логіка в статті Залужного і в словах Бена Ходжеса, що все впирається от посібники НАТО, що повинна бути авіація і далекобійна зброя. Наразі цього немає. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 4 листопада суботу. Обов'язково не забувайте коментувати, обов'язково, звісно, ставте лайки, аби відео потрапляло в рекомендації YouTube, тому що хто, як не ми, зобов'язані знати, що відбувається на фронті, де наші герої відбивають атаки ворога і де ми просуваємось.